Привіт усім! Мене звати Мік, і це Майнкрафт. А це саме те, що мені потрібно було. Сльоза Гаста, це те, за чим я прийшов. Давайте ще використаємо цей меч, на якому є зачарованість looting, щоб вбити цього скелета. Можливо, нам випаде ще один череп, але насправді він мені уже не потрібен. Бо так, на жаль, він і не випав, але насправді він мені не потрібен, бо я вже знайшов собі три черепи, і вони вже стоять у безпеці вдома, у хаті. А це, власне, ця територія, яку я розширив для того, щоб спавнити тут цих скелетів, і з яких я, власне, вибив цих три черепа, і тут вони спавняться дуже швидко, особливо якщо звідси відійти. От, також вони спавняться десь ось тут, і я в майбутньому розширю оцю площину аж туди. І можна буде фармити скелетів дуже круто. От, це, власне, я зайшов у Незер для того, щоб знайти сльозу Гаста, але, як бачите, уже я зразу і знайшов, як тільки зайшов у Незер. Зразу зайшов, як тільки знайшов. Оу є. І зомбяче м'ясо допомагає мені бути сильнішим. Так, вау! А Гаст зробив підступно, правда ж? Незважаючи на те, що на мені супер броня захисту від вогню і є пару зіль, все одно я міг би померти. Тому він зробив підступно і не треба було так робити, хлопче. Ось. Свій... О, відійди. Я не хочу витрачати свій дуже крутий меч. Ех, а на тобі. А на тобі. Все. Ось цей меч, який я скомбінував із двох інших, здається. Якщо я не помиляюсь, якщо це цей меч. Ось я не хочу його витрачати. Він скоро помре, але, можливо, мені вдасться його зцілити. За допомогою наковальні! Нова шняга. І ще один гаст. На тобі. Вау! За це дають achievement. Але схоже, що я його раніше вже отримав, тому achievement мені не дали. І не дали мені сльозу. Ну, та й не треба. Ось, все, забираємося звідси. І щось новеньке я зараз вам покажу у своєму світі, де немає мертвих квітів, волошки в житі цвітуть росою вмиті. В моєму світі не Живуть серця розбиті і мертві квіти. Коротше, зустрінемо. Ось я там, де треба. Ось я прибув туди, куди треба. Тут у мене є дещо новеньке, що я хотів вам показати. Так, отже, що тут таке я набудував? Ого! Отож, я до цієї своєї старої доброї зомбоферми примонтував сортувальник зомбі. Ось так він виглядає. І ось тут у мене десь є спавнер зомбі. О, вони вже починають спавнитись помаленьку, вони будуть підніматися сюди, падати сюди. Мільйони раз я це вже показував. Ось, і зомбі падають на цей блок або на люк. І я просто стою тут, коли падає зомбі-віледжер, адже ви знаєте, що інколи спавняться із спавнерів зомбі-віледжери, тобто селяни, але зомбіфіковані. Зомбовані хлопці, дивились багато телевізор. От він сюди падає, я всіх решту вбиваю, вбиваю, а потім падає сюди віледжер, і я натискаю ось це. Оп! І одночасно відкривається люк. О! І приблизно так це мало би бути. А також, якщо мені потрібно достати лут звідси, я натискаю кнопку, і він падає мені в інвентар або сюди падає, мабуть, все-таки. Ось. Не знаю, куди він падає, він повинен падати мені в інвентар. Ось так і я сортую своїх зомберів. Потім, правда, ще мені не вийшло цього зробити ні разу, але в теорії ця машина діє, адже простих зомбі він нормально виштовхує вниз. Тут вони бігають, в цих скринях у мене будуть золоті яблука. Ага, тут я не можу ще відкрити. Бо цей блок потрібно замінити на сходи. Ось. Помри. І ти помри. Обоє помріть. От. Тому в теорії ця машина працює, але на практиці я ще не перевіряв. Тому, можливо, вона і не буде працювати, але ні, вона буде працювати по-любому. Чому? Не знаю. Потрібно з цього боку мені покласти сходи, щоб можна було відчиняти скриню. Ось так. О, прекрасно. А нагору можна покласти простий блок дерева. Все, тепер скриня буде відкриватися. І можна туди покласти щось цікаве. Щось корисне. Так, хто тут у нас? Прості хлопці, так? Тоді помріть. Звичайно, їх можна бити рукою, але Але. Отже, ось таке нововведення. Тим часом на горі у мене є супер-мега-дупер-гіперфермочка. Можливо, у мене зараз вийде застрибнути туди. І там, мабуть, не вийде. О! Мені не дуже вдається. Ви, мабуть, помітили минулої серії, як гарно я кидаю перлини. <laughs> Ось так. Давай. О, отак воно робиться, хлопці. Вау, ледь не впав. Мені потрібні деякі інгредієнти. А ці інгредієнти називаються морквою і картоплею. От. Якщо ви читали Вікіпедію Майнкрафту, то їх можна добути із зомбі як рідкісний дроп. Тому я зараз постараюся надовбати моркви і картоплі, а якщо не вийде, то дістанемо його іншим якимось. Опа! <laughs> Оце шара, хлопці. <laughs> І все, це більше я нічого тут не буду робити. А що, давайте наберемо 30 левелів і... Але ні, не будемо, навіщо це? Немає сенсу це робити. Все, звалім звідси. <laughs> На жаль, серія вийде коротка. До речі, якщо стояти тут, скелет вас бачить і стріляє. І коли він вбиває кріпера, то з нього випадає пластинка. Давай. Хочу пластинку. Будь ласка, ти можеш. О, є. Дякую. Я не можу вас... Дякую. <laughs> Я не можу вас просто тут покинути, щоб вас не вбити. О, стара добра мобоферма, яка ж вона класна. О, я не можу вас тут покинути. Дякую, все, треба змиватися, поки ще хтось не впав. Ура! Опа-па! І тут у мене новенький док, я його перебудував. І розширив тепер. Тут можна нормально причалювати. Щоправда, я човнами вже не користуюсь, хоча треба було, бо в мене вже немає перлини. Тому давайте зробимо човничок. І я чую, що у вас там вже багато заспавнилося. Я зараз піду подивлюсь, хто тут. А ні, небагато. Прості хлопці, нам вони не потрібні. Усе, поплили звідси. Оп, оп і вперед, вперед, не сюди, не сюди. У мене сьогодні святкова синя сорочечка. Тому що це 30-те відео. Мені здається, чи воно якось по-дебільному пливе. Обана.
Схоже, що швидкість на човен не діє. Ха! Або це якісь глюки дурні. Прикол. Ну що ж, я доберусь до свого острова і щось вам розкажу цікаве там. Ох, дуже круто, я доплив туди, виліз з човна і опинився ось тут. Це справді правда, так і було. Я не знаю, як це так вийшло. Ех, комусь треба повиправляти помилки в своїй грі, га? Джеб? Ні? А во, мій човен, бачите? <laughs> Я реально, я не сплив туди спеціально, це так і сталося. Я вийшов з цього човна і опинився саме... До речі, я не можу в нього сісти. А, я можу його знищити? Ні, не можу, бо він човен-привид. Але я можу на нього стати. І чути навіть звук, як я скачу по ньому. Ну хіба це не прекрасно? Ага, ще один прикол. Я не можу в нього стрельнути. Він невидимий. І мої стріли попадали вниз. Мало того, я не можу навіть зійти вниз через цей довбаний човен. Човен-привид. Ну байдуже. Отож, я раніше теж заглядував в ту фермочку, і що у мене тут є? Оу є. Оу є, оу є, оу є, і оу є, і оу є. Ха-ха. Три черепки і морковка. Одну морквинку ми залишимо, <laughs> а ті всі замутимо щось з них. Отже, я думаю, сьогодні ми здолаємо цього монстра. Але спочатку у нас є важливі справи. Спочатку у нас є вечір і треба поспати, мабуть, але ми ж не спимо. Як бачите, я вже перейшов на зомбі-м'ясо, бо вся моя свинина пропала. Ну, тобто я її з'їв і мені немає що їсти. А тут нема кісток. Хіба це не прекрасно? Треба піти і взяти кісточки. І я знову проголоднів. О, мене це зомбі-м'ясо вбиває. Можливо, на падона воно впливає нормально. Мене воно вбиває. Так. Я думаю, це все, що нам треба. Давайте вже. Ні, дивіться, який прекрасний захід сонця. Ну, як дивіться, його ж не видно. Але воно там, з того боку. Так, о. Я хотів подивитися, чи можна буде розмножувати моркву та картоплю на цій фермі. Мене дуже цікавить. Так, я думаю, цього вистачить. Давайте спочатку замутимо цей весь хліб, щоб дурно не пропадав.
А на тобі. І давайте морква. Одну залишимо, резервну, дві залишимо. У нас є одна. Можливо, щоб вона не зіпсувалася. О, нормально виростає. І давайте. Що це за... А, все нормально. Глючки. Ха. Оце прикол. Ну це не круто, хлопці. Ну серйозно. Ну що це за прикол? Ні, ну це не круто. Давайте знову. Стоп. Я так розумію, я посадив багато моркв і не надто багато у мене виросло. Ще разок, можливо, це заглючило. Давайте. Хм. Хіба не тупість? Я надіюсь, з морквою, з картоплею таке не пройде. Чудо. Моя перша картопелька. О, це круто. Я розумію, що всі люди садять картоплю на городі, але для чого, якщо в мене є картоплевирощувальна машина? Оу є. Ха-ха-ха. Ні-ні-ні. Їсти ні. З'їмо морковку. Одну. Вона додає, мабуть, небагато. Два, здається, так? Забув. <laughs> Удобрити. О, було б класно, якби я весь урожай знищив, так? Отже, така картопелька. Та йо! Та ж щойно робило, ну. Дідько. Тупість. Щойно ж робило. Ні-ні, їсти не треба. Хто це їсть? Глюки. Отак це робиться і стрибається на кнопочку. Давай, оп! Є. Бачите, якось вона через раз. До речі, випала мені отруєна картопля. Знаєте, там просто отравилась трохи вона, бідняга. Трохи я неправильним чином його саджаю, треба навпаки. Ну нічого. Давай! А на тобі! Є! Ха-ха! Класна картопелька. Отже, я зараз буду її садити, наберу багато, буду її їсти. От, як вам серії МакПікселя? <laughs> Я знаю, що ви писали мені, що багато кому не сподобалось, і це фігова тупа гра. І вона якась скажена і ненормальна, але не знаю, вона мені дуже сподобалась і мені дуже весело, і я хочу її пройти до кінця. Як бачили, вона зовсім невелика. Вона, до речі, йде навіть на андроїди, там і айфони, і всяке решту мобільне приладдя. От, тому дуже зручно. Так, мені треба посадити картоплю з цього боку.
А вирощувати її то так. Все. От. Тому мені подобається ця гра, і я її пограю. Вона насправді викликає дуже багато нових емоцій, таких як здивування і пошкодження мозку. Від Майнкрафту такого не буде. Можливо, буде, але не так сильно. От. А нові враження і нові емоції — це завжди круто, тому я вам рекомендую сам зіграти. Не треба дивитися, яка там графіка, чи ще щось. Це все таке зайве. А, протупив. Все-таки збирання моркви теж робиться методом. Мабуть, я злапав ще один баг. Але схоже, що через деякий час він просто пройшов. І знову ж таки морковку можна збирати теж цим класним способом. Тому супер. Шкода, що в Майнкрафті поки що немає мішків. <laughs> Поки що немає. Бо я думаю, що в Майнкрафті скоро все буде. О! Ти козел! Ти козел, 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 ти козел. Дивіться, магія. Та-дам! Та-дам! Це ти зробив? Але як це може бути ти, якщо ти вибухнув? Як це може бути ти, якщо ти вибухнув? О! Вбивство! Отже, результат. 4 мішки і чуть-чуть картоплі, 2 і більше половини мішки моркви. І один гад нам тут зіпсував, хотів зіпсувати ситуацію, але в нього це не вийшло. Тепер треба все посмажити так нормально і можна буде їсти тепер як люди, як людина, як нормальна майнкрафтівська кубічна однорука людина. Морква не смажиться? Ні, ну нічого. Так, тепер. Тепер у мене є тут один інгредієнтик, я його додаю сюди. І викладемо різний random crap. Ось тут буде у нас ця їжа. Дякую, зомбі-м'ясо, ти мені більше не потрібне.
Так, палиці, блоки. Це мені теж не потрібно, а скло я хотів покласти ось сюди. Усе, мені здається, що я готовий. Отже, що тут у нас? У нас тут смерть візера. Зараз у мене стоїть снапшот, тому українізатора тут ще нема. І це смерть візера. Отже, ось це захист. Це моя перемога. Отже, знімаємо це лайно. Захист від вогню і одягаємо справжній монстр сьют. Отже, це повністю залізна броня, захист 3 і невагомість 4. Звичайно, не ідеальна, але дуже класна. Потім супермеч. Це треба викласти теж. Ой-ой, якщо я все провтикаю, буде дуже шкода. Сюди. Сюди супермеч гострота 5. О, де я його взяв, ви, мабуть, здогадалися. Я його... Це вбивця, і це мегапауер, ефективність 5. Хоча для чого мені кирка у битві з візером? Так само, як і лопата. Але незважаючи на це, я візьму. Ні, знаєте, я буду розумним і не буду брати. <laughs> Лук сила 4. І це золоте яблуко, яке я залишив ще від битви з драконом. Я візьму з собою захист від вогню, візьму з собою швидкість, візьму з собою регенерацію, миттєве зцілення, миттєве зцілення. І я хочу взяти нормальну регенерацію таку довгу. Що треба додати? Редстоуну чи глоустоуну? Я думаю, що редстоуну. Хочу, щоб моя регенерація тривала дуже довго. Також візьмемо картоплі з собою. Я думаю, мені її вистачить на дуже довго. Одна картоплина відновлює 4. Поділки. Отже, далі. Беремо наші черепки. І беремо Slow Sand. О, оце воно. Це супер кльово. Все, ці зілля мені не потрібні, я їх покладу в скриню. Як і це, мабуть, мені не потрібне. Як і це, хоча нехай буде. Ох, Slow Sand я, мабуть, тимчасово візьму тут. Чи в Незер піти? Скільки мені треба? 4 шматка. Раз. Ага, тут так має бути. <laughs> Все. Точно 1, 2, 3 і 4. І зверху 3 черепа. Так, все круто, все правильно зробив. Тепер зараз я тільки оберу місцину, де я буду битися з ним. І натовчемо йому зад. Ага, перлинки треба взяти. Як же ж без перлинок? Візьмемо перлинок собі чуть-чуть. Так трохи, небагато. 2 стаки. Це зілля мені потрібне. Усе, мені здається, що я готовий. Ох-ох-ох. Зараз буде битва. Якщо я не застрягну в табличці і не помру. Вау, докинув. Окей. Я провалився поміж блоки. Ви бачите, тут немає дірок. <laughs> Це таке щастя моє. Я не міг цього не показати. Джеб, тобі є робота. Ну добре, я сам зроблю це за тебе. <laughs> Фух, я готовий. Отже, це поле недалеко від моєї мобоферми, вона он десь в тому боці. Але все-таки трохи далеченько, достатньо далеко для того, щоб у випадку, якщо я помру і не зможу його вбити, в цьому випадку дуже розумно було таке робити. І ви знаєте, я не взяв... Хух, добре, що він дропається, бо я не взяв кирки. У випадку, якщо я помру, він, надіюсь, не добереться до мого острова і не розтрощить його. Так. Ой, щось я ще не готовий. Нападає монстр. Так, давайте його вб'ємо. Зібралися, він мене отруїв. Нічого страшного. У мене є крута броня. Так, зілля регенерації. Де ти, де ти, де ти? Що ж, пора з'їсти яблуко. Стій! Так, що там у мене? Швидкість, регенерація, опір, вау! Це дуже круто. Стій, хлопце, хлопче. <laughs> Опа! А на тобі. А на тобі. Я зможу це зробити. До речі, Зараз те, що цікаво розкажу, зараз YouTube перейшов на нову форму оцінювання популярності відео. І воно оцінюється... Що там у мене все нормально з здоров'ям, бо я навіть не знаю. Воно оцінюється тепер інакше, тепер популярними відео будуть ті, яких люди довше переглядають, а не в яких більше переглядів. О! О! Тому, <laughs> якщо ви дивилися мої відео і раніше, то дивіться їх повністю, будь ласка. Це дуже мені допоможе вирости моєму каналові. Боже, 3 хвилини опіру, 6 швидкості, 6 захисту від вогню. Для чого це мені? Навіть не знаю. А, в мене є зоря. Ха-ха. Все, я думаю, ми зможемо побудувати цей маяк, який буде супер кльово прокачувати нас по всьому острову. Правда, для нього потрібно мільйон блоків заліза або будь-якого іншого металу, а в мене їх нема, бо я все своє залізо витратив на довбаний... На що я витратив? А, на довбану мобоферму ендерменів. Ось такі пригоди. Я не дуже знаю, де мій будиночок. Я забув. Я забув. Я заблудився. О, ні. Так, мабуть, десь там. А, ні-ні-ні. Там. Там, не там. Там. <laughs> Тому так, зараз відео в Ютубі будуть більш популярними ті, які мають більшу довжину перегляду, а не більше переглядів. От. І як на мене, це дуже добре. Ось це все на сьогодні. Я надіюсь, вам цікаво було. Я надіюсь, я знайду свій будинок. Я мільйон раз, чесно кажучи, тут блудився. Мільйон раз. Я ніколи не можу вийти звідси нормально. Я знаю той ліс десь. Там, мабуть. Я надіюсь, вам сподобалось, було цікаво і корисно. І це був такий Майнкрафт. І я кажу вам, бувайте. Мабуть, там чи де воно. О. О. Бувайте.